Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. У далекому-далекому місті жила маленька дівчинка Мія. Вона дуже любила свою маму, адже та завжди обіймала її, співала колискові й розповідала чудові казки перед сном. Але була одна річ, яку мама любила майже так само сильно, як Мію. Це була її улюблена чашечка кави. Щоранку мама прокидалася раніше за всіх, варила запашну каву й тихенько сиділа біля вікна. Вона пила каву маленькими ковтками, дивилася, як прокидається світ, і загадувала найтепліші бажання для Мії. Одного ранку дівчинка вирішила зробити мамі сюрприз. Вона встала раніше, взяла мамину чашечку та пішла на кухню. Але коли вона тільки взяла ложечку, сталося щось дивне. Чашечка раптом заговорила. «Доброго ранку, Мія», – пролунало тихенький ніжний голосок. Мія ледь не впустила чашечку від несподіванки. Ти, ти вмієш говорити? А вже ж, але тільки тоді, коли хтось робить щось від чистого серця. Ой, я хотіла приготувати мамі каву, схвильовано сказала Мія. Тоді я тобі допоможу, усміхнулася чашечка. Але спершу скажи, чому мама так любить мене? Мія задумалася. Напевно, тому що кава смачна. Це правда, але є ще одна таємниця. Яка ж? Нетерпляче запитала Мія. І ось тут чашечка відкрила їй маленький секрет. А що ж це був за секрет? І що сталося далі? Як ти думаєш? Справді, мама любить мене не лише через каву, тихенько прошепотіла чашечка. Вона любить цей момент ранку, коли може трохи помріяти, подумати про себе і тебе, і загадати бажання. Бажання? Здивувалася Мія. Так, кожного ранку, коли мама п'є каву, вона подумки просить, щоб у тебе був найкращий день, щоб ти була щасливою, здоровою і завжди посміхалася. Її любов така сильна, що навіть я це відчуваю. Мія розчулилася. Вона не думала, що просто чашечка кави може бути такою особливою. То якщо я приготую мамі каву, це теж буде частинкою її чарівного ранку? Саме так, усміхнулася чашечка. Дівчинка обережно насипала мелену каву, налила воду і поставила джезву на плиту.
Чашечка терпляче чекала поруч, немов радіючи, що цього ранку стане ще чарівнішою. Але раптом у кухні почулось легеньке шурхотіння. Десь під столом щось зашелестіло. Що це було? Можливо, хтось прийшов, або це був ще один чарівний предмет. Як ти думаєш? Мія завмерла, уважно прислухаючись. Шурхотіння знову повторилося, ніби хтось маленький і спритний пробіг під столом. «Чашечко, ти це чула?» – пошепки запитала дівчинка. «О, здається, це той, кого я давно не бачила», – загадково відповіла чашечка. «Хто?» – Мія нахилилася і заглянула під стіл. Там серед маминих домашніх капців щось ворухнулося, і раптом звідти виглянуло крихітне, пухнасте звірятко з великими блискучими очима. «Привіт, Мія!» – прошепотів він тоненьким голосом. «Ти хто?» – здивувалася дівчинка. «Я кавовий ельфик», – гордо заявило створіння. «Я живу тут уже давно і допомагаю здійснювати мамині бажання щоранку». «Справді?» – очі Мії округлилися. «Так, але сьогодні щось змінилося. Я відчув інше тепло, іншу доброту». Ельфик задумливо подивився на дівчинку. «Це ти приготувала каву для мами, правда?» Мія кивнула. «О, це дуже важливо», – радісно запляскав лапками ельфик. «Це означає, що в домі з'явилася ще одна чарівниця». «Чарівниця? Я?» Мія аж засміялася від несподіванки. «Саме так, але й для цього ти маєш дізнатися ще один секрет про мамину чашечку», – загадково прошепотів ельфик. Який саме секрет він мав на увазі? І що особливого в маминій чашечці? Як ти думаєш? Мія затамувала подих. «Який ще секрет?» – тихенько запитала вона. Кавовий ельфик стрибнув на стіл і легенько торкнувся чашечки лапкою. Враз по її поверхні пробігли золотаві іскорки. «Оця чашечка непроста», – пояснив він. «Вона може виконати одне найзаповітніше бажання, але тільки тоді, коли її наповнюють з любов'ю». «Справді?» – здивувалася Мія. «А чому мама ніколи не загадувала для себе бажання?» Ельфик кивнув. «Вона завжди думала про тебе. А тепер, тепер її чашечку наповнила ти». Мія подивилась на чашку, кава в ній ледь помітно світилася, наче вбирала у себе теплі почуття. «То що ж тепер буде?» – прошепотіла дівчинка. «Тепер ти можеш загадати своє бажання», – серйозно відповів ельфик. Мія замислилася. Їй так багато чого хотілося – нову ляльку, подорож у казкову країну, цуценя, але чи це найголовніше? Вона оглянула на мамині капці, що стояли біля дверей, згадала, як мама завжди піклується про неї, обіймає, співає колискові. «А що, якщо я загадаю бажання не для себе?» – несміливо запитала Мія. Ельфик широко усміхнувся. «Це буде справжня магія».
Яке ж бажання загадає Мія? І що станеться далі? Мія міцно стиснула чашку в долонях, відчуваючи її ніжне тепло. Вона глибоко вдихнула, заплющила очі і пошепки прошепотіла. Я хочу, щоб мама завжди була щаслива, щоб у неї було більше часу для відпочинку, щоб вона не втомлювалася і завжди посміхалася. І в ту ж мить чашечка засвітилася м'яким золотавим світлом, а аромат кави наповнив кімнату ще сильніше. Кавовий ельфик схвально кивнув. Це було дуже добре бажання, Мія. І знаєш що? Воно обов'язково здійсниться. Дівчинка з усмішкою поставила чашечку на піднос і тихенько понесла її в мамину кімнату. Мама ще лежала, солодко посміхаючись уві сні. Мамусю, я приготувала тобі каву, ніжно прошепотіла, прошепотіла Мія. Мама повільно розплющила очі і побачила донечку з чашечкою в руках. Її очі наповнилися теплом. Дякую, Люба, це найкращий ранок у світі. Вона зробила ковток, і в той момент сталося маленьке диво. Втома, що здавалася їй звичкою, кудись зникла, а в серці розлилося приємне тепло. Вона відчула спокій, щастя і незвичайну легкість. Мама ніжно обійняла Мію, і вони обидві зрозуміли, справжня магія – це любов, і якщо наповнювати серце добром, то кожен ранок може бути чарівним. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.